Ми зустрічаємо нашого захисника, сина своєї землі, людину, яка пройшла крізь полон і повернулася живою. Це Сергій Удут! Молодший сержант 36-ї окремої бригади морської піхоти. Сережа, ти вдома.
Емоцій дуже було много, тому що коли я його обіймала, то сльози, то радість, то ще грусть. Всі емоції спитала. Так непривично було, коли спустя 4 роки його зустрічати в обіймах.
Такое, наверное, уже не забудешь никогда. Вот, первые эти счастливые моменты. Родной флаг увидеть, родную землю, воздух. Нас изолировали просто очень сильно и не давали ни звонков, ни писем писать, то есть ничего. В Луганской области и потом в Кемеровской области мы находились. Ну, страшно, конечно, было, но там на адреналине оно, видимо, не до конца осознавалось. Там были другие цели, поэтому мы делали то, что делали. Ну, слава богу, живы. Не все, конечно, но, к сожалению. Но ничего не сделаешь.
Я думав, в мене серце вискочить. Дуже радий за Сергія, бо я його знаю добре, разом з ним теж служили в 36-й бригаді. От, тим паче, що земляки ще й побратими. От, я дуже радий, що він повернувся. З самого початку війни ми виконували завдання в складі сил спеціальних операцій в Маріуполі. От, і потім боронили Маріуполь стільки, скільки в нас було сил, стійко, незважаючи на те, що не хватало, мало було боєприпасів, їжі не було, води не було, було багато поранених. Ну, завдяки таким хлопцям, як Сергій, і, на жаль, тим, хто там залишився лежати, царство їм небесне, от, ми вистояли.
Потім був полон, довгий полон з тортурами. Це був, дуже полюбляли там в полоні морпіхів, так сказати, в кавичках. Ну, ми вистояли, ми все витримали. Ну, от на обмін я попав, мене, значить, мене обміняли у червні місяці. От, Сергія трошки пізніше. От, на жаль, на даний час ще багато хлопців наших залишається в полоні. Ну, я впевнений на 100%, що роботи по обміну з цього приводу ведуться.
Я зустрічаю свого, скажімо так, найкращого друга. Було багато яскравих моментів в житті. Я його знаю дуже з гарної сторони. І прийшов, тому що дуже чекав його. Емоції були очень, конечно, очень. Сначала как ступор, не знаю, потом, ну, много-много эмоций, радости, то, что действительно возвращается, действительно здоровый. И слава богу, конечно. И желаю, ну, не только ему одному, а всем, чтобы многие, ну, как бы возвращались домой и живые, здоровые, целые.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава!